Алфея. Блум уперше прибуває в школу Фей Алфея. Знайомиться зі Стеллою, велична, але різка, Аїшею, спортивна і дисциплінована, Мусою, замкнута емпатка, Террою, добра і життєрадісна. Дівчата відразу відчувають, що вона відрізняється, у її полум'ї щось особливе. Таємниця походження. Блум дізнається, що вона обміняна дитина, її виховували люди, але насправді вона фея. Вона починає відчувати галюцинації та бачить сни про загадкових батьків і полум'я, яке знищує все довкола. Стелла намагається тримати дистанцію, але Аїша підтримує Блум. Перші тріщини. У школі поширюються чутки про палів, темних істот, які харчуються магією. Студентів попереджають, що ворог близько. На тренуванні Блум випадково випускає вогонь, який мало не спалює арену. Учителі шоковані, це сила драконового полум'я, яке вважали легендою. Тіні лісу. Вінкс вирушають на перше патрулювання. У лісі їх атакують пали. Муса чує крики душ, Аїша відчайдушно обороняється водою, Стелла засліплює ворогів, Терра створює стіну з коріння. Блум не контролює силу, але саме її вогонь рятує команду. Правда про полум'я. Блум знаходить у архівах книги про драконове полум'я. Це давня сила, яка може або захистити світ, або знищити його. Її походження досі не ясне. Фара, директорка, попереджає, це благословення і прокляття одночасно. Зрада і підозра. Деякі студенти починають боятися Блум. Стелла у сварці каже, ти небезпечна. Якщо втратиш контроль, ми всі загинемо. Блум тікає в ліс, де знову зустрічає Пала. Її майже перемагають, але Вінкс вчасно приходять і рятують її. Об'єднані. Блум вибачається перед подругами, і вони вперше діють як справжня команда. Разом перемагають велику зграю палів, комбінуючи стихії. Блум відкриває новий рівень вогню, теплий і контрольований. Алфея на короткий час у спокої. Дівчата сидять у спільній кімнаті, сміються, говорять як справжні подруги. Камера зупиняється на Блум біля вікна, її очі сяють вогнем. В останньому кадрі тіньова постать у темному плащі, Морріган, спостерігає здалеку. Драконове полум'я прокинулося. Настав час повернути те, що належить темряві.